Вітаю! сімнадцяте червня двадцять четвертого року. Сьогодні займуся персиком Річ Мей. Йому четвертий рік. І він на-, нарешті почав відпрацьовувати. Друзі, головне правильно його обрізати. Нормальний ранній персик. Та я! Зараз вирву декілька штук, потім буду обривати. Друзі, в цьому році вони ну, один за одним, а не вспіваю обривати і відправляти. Хвилинку, друзі. Зважимо, друзі, таку красу. сто шістдесят шість, сто сімдесят п'ять, сто дев'яносто шість, фу, двісті дванадцять, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто два, сто вісімдесят. Ну що, друзі, чудовий результат. Зараз розріжу і подивимося, що всередині. Оце такий він усередині, друзі. Оцей, що з червоним, з червоною серединою. Це такий вже спілий, а цей трошки ще твердуватий. Ну, якраз такий от надо рвати. Цей вже переспівший. Але ж який красивий соку. Ох ти! Твою мать. Соку. Попробуем на смак.
Друзі, дуже смачний. Категорично кажу. Смачний, ранній, красивий Річ Мей. На цьому все. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.